Насипав їм свого домашнього комбікорму, той, що гранулюю. Шурують аж на ура. А ну, що ви дівчатам, глядачам покажемо. Це троєчкою, ось є п'ятерочкою, тут ось нижче. Такий крупненький він виходить. То сьогодні на дворі в нас прохолодно. Вітер, звісно, в нас капець. Курочки ще сидять, хто несеться, на низу опять на квочку. Тож повний капець. Все равно, блін, тоді відучив від тих квочок, а тепер опять, але що я вам хочу сказати, хто може підписався тільки вперше, лайфхак. Ото якщо сідають на квочку і не знаєте, що робити, не потрібно їх там мочить у мішки, як там підвішують, там дурдом повний таке розказують. Відокремлюєте окремо, і щоб не було в них міста сідав, щоб вони ніде не могли ніякий ящик залізти. І все, недільку поквокчать, і абсолютно все це у них бажання пропадає. Ну, бачите, періодично все одно в когось воно і з'являється. Тож учора гранулював, запитуєте, які додаю вітаміни, уже просушив комбікормчик, завтра буду ще гранулювати. Я користуюся ці вітаміни, що ми і продаємо, Екосі Чудо. Це збалансований вітамінний комплекс по кілограму. Засипаю на двадцять п'ять кілограм і цього вистачає. Все в міксері гарно перемішується, росінкою е, зволожив і капітально. Воно все під руками. Ось приїде ще сто п'ятдесятий гранулятор, там буде сто кілограм видавати. Це ось отакі ось характеристики, сорок кілограм видає. Але, звісно, якщо нормальна напруга в розетках, і залежно, як ви зволожите, як ви притрете матрицю. Тож, півника от курочок забрав, запитували, де півника дів. Хай відпочивають, ми вже інкубаційні яйця не продаємо, то хай, хай не мучає їх. То я їх поки, поки його відокремив, а дівчатам тут авафа. Вони на подвір'ї гацапурили перерили. Ну, сьогодні, звісно, погода дурдом, вітер, дуже сильний вітер. Та кайфово, а що їм ще треба для щастя? Жрать є, вода є, умови є, все є. Тож, потихеньку працюємо. Хто хоче які ліки замовить, пропойки, усе є, інструкції, можливо, кому потрібна консультація, ми за це кошти ніхто не, не бере. Телефонуйте, завжди допоможу чим зможу і будемо на зв'язкові. Тож відпочивайте, бережіть себе.